Вітаю, друзі! Покажу деякі свої покупки. Сьогодні я їх зробила трохи більше, ніж зазвичай, бо зазвичай в мене не було за що робити якісь такі покупки дуже. Ще я трошки захрипша, тому що ми хворіли, ми всі перехворіли. Оце якийсь, наче грип зараз. Кажуть на багато хто, що це група А, грип групи А. Ну, більшість людей, яких я знаю, вже або перехворіли, або ще хворіють. У мене був і кашель, і я не говорила більше тижня. Але, ну, в принципі, вибачайте, <laughs> зараз все налагоджується. Так, тут у мене була ця булочка сонечко по 32 гривні і хліб здоров'я з висівками нарізаний, запакований 600 грамів. Наша випічка по 26, 5 чи 6. Це в нас в селі продавався цей хліб. Зразу вітаміни покажу. Лікар мені їх прописала. Вітакап називаються. Ось вони. Полівітаміни з мікроелементами. <clears throat> Я у додатку таблетки UA знайшла в нас в аптеці одну упаковку неповну, де їх 60 штук. 60. І вони коштували, тут було 4 блістера, тобто 40 по 303 гривні. Це досить вигідно, так як 20 штук коштують 250 гривень. Вийшло вигідно, і така на 60 була одна тільки в місті, я по неї спеціально їхала. Сподіваюся, що не даремно. Також я зразу покажу з економа, Екомаркет, боже, Екомаркет, плутаю їх. Ось такий сир Славія там по акції був. У суботу це, правда, було. Сьогодні вже понеділок. Експерт смаку. І ось такий теж по акції український сир плавлений. Разом до перемоги тут вже написано. Він по акції, він коштував чи то 14 гривень, чи то 15, от щось таке. Але в АТБ все одно є сир плавлений по 11 з чимось, по 12 гривень практично, тому можна брати в АТБ. Ще ми там брали молоко.
Мілк чи щось таке. І воно було на знижці 25%, воно було ще день термін придатності, і було хороше. Пройшла знижка, вийшло мені воно за 22 з копійками. Дуже вигідно і нормальне. Можна було і два взяти. Далі. Це чек із АТБ. Там я брала два молока. <clears throat> Акційні саме ось ці. <clears throat> Вибачте, 2,5% по 26,90. І я брала там вершки. Вершки яготинські, ультрапастеризовані, 15% жиру від заводу дитячого харчування. Зазвичай я не беру вершки. Ці вершки коштували 61 гривню 10 копійок. Це, як на мене, дорого, але їх тут було 500 грамів. Таке собі замість сметанки. У мене син сметани не любить, не вживає, а от вершки йому сподобались. Правда, і яготинські оці були майже розібрані, залишалось 4 штуки. Ну, виходить відносно вигідно. Київська область. Але йому більше сподобались ось ці вершки. Мені теж. Але такі вершки є в Таврії. В АТБ їх немає. Я вже в АТБ взяла, але в Таврії теж вони були. І вони були 10% по 24 з чимось, ну, мабуть, 25. 15% були 33 майже. І 20% були не набагато дорожче, здається, по 35. Наступного разу я все-таки буду брати такі. Цих якийсь смак, наче сухого молока. Наче, ой, сухого молока, там ще щось капає. Ну, я не знаю. Смак в них сухого молока. Тут написано вершки. І мене ще цікавило, скільки тут грамів. А, 200. Ну, звичайно, ці виходить вигідніше брати, але ці смачніші простоквашино. Тому буду брати ці наступного разу все-таки. Ще я була в Таврії В Таврії не фокусується. Я потратила, що це, 199, здається, чи що це за число таке, що за цифри. Там я взяла зубну пасту ось таку Signal з новою формулою. Нова формула. Вона коштувала 40 з чимось гривень. Ну, тут знижки, тут 53 мінус 13, 53,90 мінус 13,20. Мені не подобається таке. Активна формула, а активний флорід тут написано. А тут десь написано, що фтор. Активного фтору та кальцію допомагає усунути крихітні невидимі дірки, спричинені кислотами із прихованого цукру. Зміцнює емаль ваших зубів, ефективно допомагає зміцнювати емаль для міцних зубів день за днем. Те саме. Ну, словом, ось таку пасту я взяла для всієї сім'ї буде. Там я беру майонези. О, це ж вже я вершки розлила. Оліс майонез салатний, 560 грамів, 30%. Тут він коштував 39,90. Кажу ціни приблизно, такі, як пам'ятаю, бо це зараз оці дії арифметичні виконувати. Не записала я ці, не поробила розрахунки. 39,90 порівняно в АТБ він коштував в районі 50 гривень. І там же був такий 67%. Фокусуйся. Ну, типу, по акції 62 щось гривні. В АТБ теж по 62 гривні. Жовтий такий Оліс був. Тому там і там, в принципі, однаково, але ось цей вигідно. Ще я взяла Гуляй поле майонез. Він теж <clears throat> був по акції. Він вийшов по 54 гривні зі знижкою. І я взяла ще кетчуп лагідний, сімейна упаковка від Торчин. Мої таке люблять. І він коштував 47 гривень без знижок. Ще <clears throat> там я взяла грінки елітні 140 грамів. Вони теж були по акції 18 гривень практично вони коштували. І це все із Таврії. Грінки — добрий продукт, добра грінка, на якій можна і ікру намастити, якщо вона у вас є. Так, ось такі грінки. Тут можна, це Львівська область.
<clears throat> Треба дивитись, чи ціленькі. В принципі, видно. Маленькі. <clears throat> Так, далі мед. Мед я брала біля філармонії, просто у людей. Він коштував мені разом з баночкою 80 гривень, півлітрова баночка. Хороший мед. Брала дві. Ковбаска ось така. Це м'ясний майстер, фірмовий магазин. Коштувала 129 гривень за кілограм. Це молочна з вершками. Також я взяла домашню. Це дуже така дорога вже, як для мене, для нас ковбаса, але вона не заважила, це півкільця заважило десь 250 грамів. Багато вона не заважила, тому не дуже дорого обійшлася. Але загальна її ціна за кілограм 249, якщо не помиляюся, гривень. Я брала свину, не курячу. Куряча, здається, по 150, на 100 гривень дешевше. Сардельки я там теж брала. Якщо не помиляюсь, це молочні по 119 за кілограм. Вже я їх брала, вони нормальні. Звичайно, кращі ті, що кроха там продаються по 155 для дітей. І там же я брала ось такі кісточки. Можна і для тваринок, і на якісь бульйони теж дуже добре. По 28 гривень за кілограм. Такі були у мене покупки. Загалом відвідую і той, і той магазин. Щось беру там, щось беру там. І зазвичай ось такі продукти я беру у фірмових магазинах. Тому що в супермаркетах це досить дорого. Хоча вже й деякі фірмові магазини підняли ціни, але ще є такі, які більш-менш тримаються і нормальна якість продуктів. Так, все, поки що все. Можливо, щось було для вас корисним тут. Бажаю вам всього найкращого, гарних свят. Будьте здорові! До побачення!